Всім привіт! Ви на каналі fl ua. За вікном вже зима, та через декілька днів новий рік, тож саме час встановлювати зимову аномалі. Що ж, не буду томити, починаємо. Щоб почати, нам потрібно встановити декілька файлів. Це сама гра, а також два архіви, мод на зимову аномалі і файлообмінник, через якого ми встановимо цей мод. Якщо у вас ще не встановлена сама гра, зверху справа зараз вийде підсказка на моє відео. По ньому ви зможете крок за кроком встановити аномалі з повною українською локалізацією, плюс додатково ви зможете встановити радіо українське і кавери українських пісень на гітари. З приводу двох архівів, ви зможете знайти на них посилання в моєму Discord сервері ком'юніті українських геймерів, або знайти пряме посилання на сайт в описі під цим відео. Наступним кроком нам потрібно їх розархівувати. Я буду використовувати архіватор 7-Zip, ви можете використовувати будь-який зручний для вас архіватор. Архіви ви можете видалити, тому що вони нам вже не потрібні. Далі відкриємо корінь гри і папку з розархівованим файлообмінником. Далі знаходимо ось ці файли. І в корінь гри нам потрібно перенести всього-навсього два файла. Це сам exe файл JSGME і ini файл. Після того, як ми перенесли їх в корінь гри Anomaly, відкриваємо exe файл файлообмінника. Відкрившись файлообмінник, він створив в корінь гри папку Mods. Це те, що нам було і потрібно. Далі сам файлообмінник ми можемо закривати. І наступним кроком відкриваємо папку з зимовим модом. В корінь гри відкриваємо створившуся папку Mods. І сюди переносимо перший файл YAW Main Files, він обов'язковий. Далі відкриваємо другу папку, вона пов'язана з погодою в грі. І на вибір тут є 4 файли. Встановити потрібно обов'язково лише один. Різниця їх в якості. Як вказує розробник, четвертий файл для ПК картошки, третій файл для середнього нижче середнього ПК, другий файл для середнього вище середнього ПК і перший файл для сильних ПК. Я обираю перший файл і всю папку переношу в Mods. Переходимо до третьої папки. Вона не обов'язкова, тобто ви можете встановлювати або ні ці файли, але що нам тут пропонують? Це різні ефекти для гри, там cinema ефекти і так далі, всякі партікли, контрастність, насиченість і так далі. Ці всі ефекти тільки змінюють картинку саму. Якщо хочете, можете обрати один ефект і його встановити, перенісши папку. Ну і четверта папка розроблена для тих, хто буде грати в Anomaly на DirectX 8. Цей файл виправляє та фіксить всі помилки з туманом. Не знаю чому, але в юзерів DirectX 8 такі проблеми зустрічаються. Тож якщо ви граєте на цій версії, просто переносьте всю папку теж в папку Mods. На цьому етапі ми зробили вже 70% роботи. Зараз ці папки з модом та файлообмінником ви вже можете видалити, вони вам більш не потрібні. Вам потрібний сам корінь гри. Знову заходите в нього.
І запускаєте файлообмінник. Ось тут ми якраз і бачимо всі ті файли, які ми закидували в папку Mods. І тепер встановлюєте в такому порядку. Спочатку YAML Main Files. Це те, що найголовніше. Далі встановлюєте погоду, ту, яку ви підбирали для свого ПК. Після погоди ви встановлюєте ефекти, якщо ви їх обрали. І вже після ефектів User DirectX 8 встановлюють фікс на DirectX 8. Кроки встановлення ви тепер знаєте, тепер показую, як встановити. Натискайте на файл, який потрібно встановити, і потім натискайте на ось цю стрілочку. Потім йде завантаження, ось де воно знизу показується. Ви просто чекаєте, нічого не робите. Може бути таке, як у мене, що типу програма не відповідає, але це все нормально. Просто зачекайте, воно само догрузить, все воно прогрузить. Тепер дивіться, друзі, коли ви будете встановлювати погоду, може бути ось таке повідомлення про те, що воно там замінить файли гри і так далі. Це все нормально, ви встановлюєте, тому що, в принципі, ж воно так і є. Сніг начебто він заміняє дощ в грі. До речі, якщо ви захочете їх прибрати колись, то просто натискаєте там, якщо один мод, то ось так вибираєте оцю стрілочку, якщо всі моди, обираєте їх всі і натискаєте оці дві стрілочки. Все. Останнє, про що я вас хотів попередити, зайшовши в Anomaly Launcher та зробивши всі потрібні вам налаштування, обов'язково натисніть ось ці дві галочки Reset Graphics Settings і Delete Shader Cache. Це потрібно для того, щоб не було конфліктів між минулими та теперішніми файлами якості. Якщо виникнуть якісь питання, пишіть на моєму Discord сервері в текстовому каналі «Допомога». Що ж, дякую за перегляд, вітаю всіх з наближаючимися святами, всім гарного настрою, до зустрічі!